Дорогу Кіровоград-Миколаїв цього року не ремонтуватимуть. Йдеться про відрізок шляху, що знаходиться на обслуговуванні служби автомобільних доріг Кіровоградщини. Це приблизно двадцять один кілометр. За словами начальника служби Вадима Коюденка, цьогоріч на ремонт держава коштів не виділила. Ще один незавершений об'єкт – об'їзна дорога навколо Знам'янки. Проект постанови щодо цього шляху подали в Кабмін. Втім, результатів поки немає, а от область вже виділила співфінансування на будівництво. За якістю ж доріг в Україні Кіровоградщина в десятці кращих, повідомив Коюденко. Значна частина коштів у році нинішньому піде на ліквідацію ямковості та утримання шляхів. Позбутися ям планують до початку червня.
Службі доріг доведений план фінансування у сумі двісті шістдесят мільйонів гривень, з яких сто сорок два і вісім мільйонів гривень заплановано на поточний середній ремонт та сто сімнадцять мільйонів гривень на утримання.